Усім доброго раночку! Сьогодні понеділок. Ми сподіваємося, що ви провели свої вихідні вдало, провели їх позитивно, добре, спокійно. Ми в це віримо і знаєте, що б там не було, ми обіцяли в п'ятницю з Льошею, що будемо вас розважати, піднімати вам настрій. Так от, ми сюди прийшли цим і займатися.
Будемо говорити про романтичне місце сьогодні, про визначну українську постать і ще кілька досить цікавих тем, тому давайте розпочинати і збагачуватися.
Розпочинаємо ми із красивого. Чому красивого? Та я думаю, ви зараз все зрозумієте. Національний день Каталонії. Іспанія – це взагалі те, що викликає у мене одразу, напевно, якщо б мене спитали, Іспанія для тебе це? Перше, що я би сказала, це, напевно, краса, тому що там дуже красиво, там дуже багато визначних пам'яток, і Каталонія не виключення. Що ти скажеш нам про... Ми спочатку привітаємо, так, усіх каталонців, звісно, з цим прекрасним днем і побажаємо вам лише розквітання.
Ну, для початку я думаю, що якщо ти скажеш каталонцю про красу Іспанії, він дійсно на тебе образиться, тому що для них це настільки принципово, настільки вони вже завзято відстоюють свої права, що це дійсно заслуговує на повагу.
Тому я виправилась.
І що я знаю про Каталонію, насправді дуже багато знаю, тому що я цікавився цим питанням. Мене дійсно дуже надихає та позиція. Взагалі іспанці, вони є такі люди з характером, люди з чіткою позицією, і тому, коли вони просто настільки гордо відстоюють свою приналежність саме до Каталонії, ну це дійсно чудово. Так, Іспанія поділена на регіони, але якщо ми беремо Каталонію, навіть Каталонія поділена, і кожен завзято б'ється саме за свій регіон. Тому, ну що хочеться сказати, ми вам дякуємо за позицію, ми вам дякуємо за підтримку, тому що ви дійсно її показали чітко. Ми вам дякуємо за ті красоти, які ви нам даруєте, і що ми можемо навіть споглядати це. Після війни ми ще й побачимо це на власні очі, відчуємо цю атмосферу, це особливе повітря і, звичайно, неймовірної краси архітектуру. Не забудемо відвідати матчі у Каталонії, там є на що подивитися. І ще від мене малесенька подяка за заборону корида. Це дійсно Вартує багатого. Дякуємо за це, дякуємо за те, що ви є адекватними. В наш час це неймовірно важливо.
Справді, спасибі вам за все, спасибі вам знову ж таки за красу, тому що вона надихає. І, власне, про Каталонію поговоримо далі. Для тих, хто, можливо, не знає, чим же Каталонія, як сказав Льоша, відділена від Іспанії, чому для них це не зрозуміло, ми дізнаємося цікаві факти, цікаву інформацію про це місце.
Каталонія є автономним співтовариством Іспанії. Це великий історичний і туристичний регіон країни, розташовується в північно-східній частині Піренейського півострова між Середземноморським узбережжям і горами Піренеї. Уздовж Середземного моря з півночі на південь по території провінції Жирона, Барселона і Таррагона тягнуться курортні райони Коста Брава, Коста де Барселона і Коста Дорада. Каталонія – лідер за популярністю серед інших іспанських курортів, тому важливо звернути увагу саме на цей регіон і знати його особливості. Основні аеропорти регіону розташовані в містах Барселона, Жирона, Реус. Аеропорт Барселони головний і приймає близько 70% обсягу усіх туристів, котрі відправляються в Іспанію. Приїжджаючи в Іспанію, більшість туристів і не підозрюють, що між Іспанією і Каталонією існує велика різниця. Це сильно позначається в культурних і мовних відмінностях, в етиці і соціальній діяльності. Барселона є столицею Каталонії, а Мадрид – столиця всієї Іспанії. Каталонці завжди вважалися більш працьовитими, які прагнуть до успіху, людьми з діловим мисленням. У той час, як іспанці вважають більш життєрадісними, чуйними людьми, люблячими розваги. Це можна помітити при порівнянні двох подій національного масштабу, які проливають світло на культурні відмінності обох груп. Корида все ще високо цінується в центральних і південних областях Іспанії як зразок дикої сили і барвистого бою, тамшиної традиції її проведення. А ось в Каталонії корида заборонена взагалі з 2012 року. Зате їм більше до душі традиція побудови замків, кастель, де необхідна командна робота. Багатовікове прагнення до повної автономії Каталонії часто призводить до конфліктів, в яких обидві сторони займають непримиренні позиції. Але ці політичні процеси не заважають туризму. Приїжджаючи в Каталонію, потрапляють в живий середземноморський пам'ятник минулого тисячоліття. Величезна кількість історичних пам'яток, музеїв, культурних центрів, театрів відчиняють свої двері перед туристами. Тут є все для комфортного відпочинку і незабутніх вражень. Це країна з багатовіковою історією, безкрайніми пляжами і дивовижними по красі горами. Країна, де найбагатші фольклорні традиції, безліч свят і вишукана середземноморська кухня.
Переходимо до визначних українських постатей. Сьогодні народився Павло Грабовський. Це неймовірної краси і таланту поет і перекладач, людина, яка відстоювала українське. І знову ж таки велика честь представляти в нашій рубриці таких людей. Тож до вашої уваги чергова видатна українська постать Павло Грабовський.
Павло Арсенович Грабовський народився 11 вересня 1864 року у селі Пушкарне на Харківщині в бідній сім'ї паламаря. Вчився в Охтирській бурсі, в Харківській духовній семінарії, де самотужки ґрунтовно знайомився з художньою класикою, таємно виявляв велике зацікавлення політичною літературою, тягнувся до обговорення актуальних суспільних проблем. За зв'язки з харківським гуртком народницької організації «Чорний переділ», поширення забороненої літератури, Грабовський у 1882 році був заарештований і виключений з семінарії. Перебуваючи під гласним наглядом поліції, він до квітня 1885-го проживав у селі Пушкарне, безрезультатно намагаючись знайти роботу. А після зняття нагляду переїхав до Харкова, де працював коректором газети. Тут він поновлює революційну діяльність. Усі ці роки, починаючи з семінарії, Грабовський активно займається самоосвітою, пробує сили в літературній творчості. У листопаді 1885 року Грабовського беруть на військову службу. Місце дислокації піхотного полку давало йому змогу не втрачати зв'язків з підпільною народницькою організацією. Проте невдовзі, як покара за виступ проти армійського начальства, його чекало переведення до Туркестанського військового округу. Саме тоді жандармерії вдалося розкрити його участь в розповсюдженні відозв народників. Оренбурзі Грабовського заарештують, повертають до Харкова й ув'язнюють. На початку 1888 року він був засуджений на п'ятирічне заслання до Сибіру. Під час перебування у в'язниці Грабовський написав ряд поезій, окремі з яких у зміненому і переробленому вигляді увійшли пізніше до першої збірки. Тут була також створена поема «Текінка». У дорозі до місця заслання Грабовський знайомиться і здружується з членом народницької організації НК Сигидою. Бути разом їм довелося недовго. Сидигу відправили до жіночої в'язниці на кару, Грабовського на поселення в Балаганський округ Іркутської губернії. Поет назавжди зберіг у пам'яті образ цієї прекрасної жінки, мужньої революціонерки, вірного товариша, присвятивши їй ряд віршів. На місці відбування покари у зв'язку з репресіями самодержавства проти політичних засланців Грабовський та його товариші пишуть відомий протест руському правительству. Ця акція стала причиною ще одного третього арешту. З серпня 1889 по березень 1892 поет перебуває в Іркутській губернській в'язниці. І після двох судових процесів термін заслання Грабовського збільшився. Час перебування в Іркутській в'язниці був переломним для літературної творчості Грабовського. Діставши від знайомих деякі відомості про літературне життя в Галичині, він зв'язує листування з Іваном Франком, надсилає вірші у галицькі часописи. Водночас поет розпочинає велику перекладацьку роботу. На цей період Припадає написання поеми «Бурятка». Протягом усього творчого життя Грабовський здійснював величезну роботу як перекладача творів світової поезії. У книгах «З чужого поля», «Доля», «З півночі», розділ «Переклади», «Кобза» в підготовленій, але не виданій збірці «Хвиля» вміщено переклади поетичних творів із 25 літератур світу. Українською мовою завдяки праці Грабовського зазвучали російські билини, твори Державіна, Жуковського, Пушкіна, Рилєєва, Полежаєва, Лермонтова, Тютчева, Огарьова, Толстого, Курочкіна, Некрасова, Добролюбова, Михайлова, Минаєва, Плещеєва, Майкова та інших. В кінці 1896 року Грабовський дістав змогу виїхати в Якутськ, губернське місто, де значно активніше протікало життя політичних засланців. Тут остаточно були сформовані збірка перекладів «Доля», а також збірка оригінальних і перекладних поезій «Кобза», надіслана Борису Грінченку на Україну і видана в Чернігові 1898 року. Майже весь вільний час поета поглинала малооплачувана і виснажлива робота. Роки заслання вкрай підірвали його здоров'я. В Тобольську він дуже хворів. Проте й у таких умовах Грабовський не залишає літературної роботи, готується видавати зібрання творів, пише нові вірші. На цей період припадає інтенсивне, цінне з історико-літературного погляду листування Грабовського з Борисом Грінченком. Помер Грабовський 12 грудня 1902 року у Тобольську, похований згідно заповіту на кладовищі поруч із декабристами.
На черзі рубрика «Підслухано шоу-біз». І ви знаєте, щодня трапляються якісь новини у світі шоу-бізнесу, якісь події у світі шоу-бізнесу, і це абсолютно нормально. Але ви знаєте, так складно шукати вам щось справді вартуюче, а не просто, знаєте, якусь жовту пресу, як то кажуть, щось накручене, щось вигадане. І я навіть не знаю, от тобі, до прикладу, Льоша, цікаве життя якоїсь особистості саме зі світу шоу-бізнесу було колись настільки от прям сильно, що ти цікавився, ти шукав інформацію, ти настільки був в її якомусь особистому житті, особистому творчому світі, що от тобі це було потрібно прям настільки.
Ну, прям скрупульозно ні, але, звичайно, були якісь фільми, які мене вражали, і після того я вивчав якусь мінімальну біографію зірки, і мене дуже цікавить саме шлях. Ось як людина, через які терни вона проходила, аби стати відомою особистістю, і наскільки це Захоплює, тому що, не дивлячись на перепони, люди крокують до своєї мрії. Всяке буває, опускаються руки, не виходить, але вони вперто прямують, і дійсно це приклад для наслідування. Тому я читаю, я досліджую, я надихаюся і намагаюся якось повторювати, якось зароджувати в собі все нові і нові сили, аби йти до своєї мети, чого я всім і бажаю. Тому, бачите, навіть подібні рубрики ми можемо використовувати на благо собі. Ось наше підслухане шоу-біз, і нам дещо підготували дійсно цікаве. Дійсно цікаве, що вас вразить. А якщо і не вразить, то наведе на той шлях, про який ми тільки що говорили. Тож дивимося підслухане шоу-біз.
Сьогодні в рубриці «Підслухано шоубіз» пікантні новини. Це моя робота, але як пояснити це своєму тілу? Відомі акторки зізналися, чому ненавидять постільні сцени. Режисери для розвитку сюжету часто додають до кіно відверті сцени. Наприклад, персонажі роздягаються чи імітують заняття коханням. Чи всім акторам легко прийняти цю частину своєї професії? Австралійська й американська акторка, співачка та продюсерка Ніколь Кідман вважає, що найважчою за всю її кар'єру була роль Селести у серіалі «Велика маленька брехня». Під час зйомок інтимних сцен вона почувалася виставленою на показ, незахищеною і приниженою. Я лежала у ванні і не могла встати, плакала. Далі режисер підійшов та накрив мене рушником. Тоді стало трохи спокійніше. Та через те, що вона хотіла переконливо показати жінку, яка терпить насилля з боку чоловіка, переборола страх. Британська театральна та кіноакторка Емілія Кларк в одній зі сцен «Гри престолів» повністю оголилася. Тоді, за її словами, було важко щось робити і зрозуміти, чого вона взагалі хоче. Після завершення зйомок та виходу пікантних серій на екрани Кларк запропонували зіграти головну роль в еротичній стрічці «50 відтінків сірого». Вона відмовилася, аби не стати головною голлівудською акторкою для постільних сцен. Американська акторка Дженніфер Лоуренс, на відміну від багатьох своїх колег, не боїться зніматися голою. Наприклад, із легкістю зняла із себе одяг у стрічці «Без образ». А от у фільмі «Пробудження» їй було важко морально. Перед зйомками Лоуренс напилась, а вже вдома їй стало соромно від того, що вона зробила. Знаменитості довелося вперше у житті цілувати одруженого чоловіка, актора Кріса Прата. Я знаю, що це моя робота, але як пояснити це своєму тілу? При цьому все це має виглядати переконливо. Я почуваюся жахливо, зізналася в одному з інтерв'ю Лоуренс. Мексиканська кіноакторка, режисерка та продюсерка Сальма Гаєк із жахом згадує зйомки з Антоніо Бандерасом у фільмі «Відчайдушний». Вона не знала, як поводитися, боялася Антоніо, хоч був справжнім джентльменом. А в одній зі сцен, де мала зняти із себе рушник, розплакалася. Мене всі намагалися розсмішити, я відкривала рушник на 2 секунди і знову починала ревіти. Але ми все ж відзняли цю сцену, поділилася спогадами Сальма.
36-річний канадський репер Дрейк опублікував у своєму інстаграм-аккаунті фотографію на тлі сотень бюстгальтерів, які він отримав від фанатів упродовж усього туру It's All a Blur Північною Америкою. Багато дівчат можуть позаздрити такій значній колекції нижньої білизни. Після того, як артист на одному зі своїх виступів пожартував, що фанати не закидають його на сцені, подібні дії стали популярним ритуалом на його концертах. Посміхаючись, широ розкинувши руки і вдягнувши толстовку, володар Гремі демонструє, наскільки великою стала його колекція. Дрейк також поділився у своїй історії в Instagram відео, на якому члени його команди вивантажують зі скриньки різноманітну спідню білизну. Нагадаємо, тур артиста розпочався в Чикаго в липні і продовжиться Північною Америкою до жовтня. Репер також скоро випустить свій восьмий студійний альбом, про який він оголосив в Instagram, поділившись обкладинкою, яку створив його п'ятирічний син Адоніс.
Подивилися, вразилися, надихнулися, і побудували якісь собі цілі і плани, і це чудово. Але перед тим, як ми будемо вас випускати в цей неймовірний світ, ми маємо вас ще й нагодувати. Тому ранок, сніданок, все це дотично, все це по канонам, по правилам. Записуємо наш неймовірний рецепт, смачнесенький. І те, що так хочеться відтворити на власній кухні.
Рецепт ідеального сніданку просто зараз. Швидко, просто і смачно. Для початку приготуйте тостерний хліб, нарізані шинку та сир. Тепер у кожному з них робимо отвори. Далі в отвір хліба викладаємо шинку, в отвір шинки викладаємо сир, а в отвір сиру вкладаємо хліб. Це складно лише на перший погляд, далі краї хліба змащуємо майонезом. Наверх викладаємо шинку з сиром і теж змащуємо майонезом. Ще одним шаром сир із хлібом. І знову майонез. Беремо ще одну скибочку хліба та вирізаємо м'якоть, потім у ній серединку. В іншій скибочці робимо отвір. Далі кладемо м'якоть на канапку, зверху скибочку з отвором. Тепер починаємо все спочатку, але змащуємо інгредієнти майонезом та кетчупом. Повторюємо ті самі дії, що і до того. Тепер маємо дві канапки, беремо бекон і хрестиком викладаємо його на них. Переміщуємо накладені форму для випікання. Зверху викладаємо куряче яйце, а тепер відправляємо пектися 20-25 хвилин у духову піч, розігріту до 180 градусів. Сподіваємося, що ви не заплуталися, адже справді це дуже просто. Головне слідувати інструкції. Смакуйте з задоволенням.
А зараз черга гороскопів. Що ж, шукайте свій знак зодіаку, шукайте своє передбачення. Сьогодні я вам вже скажу, так як я підслухала їх трішки раніше, так як шоу-бізнес, скажу, що вони особливі і справді чимось цікаві і відрізняються від попередніх. Тому прислухайтеся уважно, шукайте якісь свої підказочки такі, можливо, навіть робіть Якісь паралелі, ну в будь-якому разі слухайте уважно, тому що буде цікаво. Овен. У цей день вам точно посміхнеться удача. Можете навіть купити лотерейний квиток. Телець. Тельцям слід більш шанобливо ставитися до оточуючих, інакше ви можете образити їх своїми словами. Близнюки. Близнюки будуть занурені в роботу. Вам надійдуть цікаві пропозиції від друзів або партнерів. Рак. Раки. Вас огорне печаль або туга. Йдеться про тугу по дому або по рідній людині, з якою давно не бачилися. Лев. Левам сьогодні варто приготуватися до витрат. Діва. Ви дізнаєтеся про те, що вам щось хочуть подарувати, залишити спадщину або хочуть зробити керівником в якійсь фірмі. Можливо, зірки підказують про те, що вас хочуть підвищити по службі. Терези. 11 вересня перед вами буде вибір. Це може бути потреба в ухваленні рішення щодо переїзду. Скорпіон. Скорпіони, знайдіть сьогодні для себе час, відпочиньте, прийміть душ, сходіть на прогулянку на самоті, займіться йогою або медитацією. Стрілець. Стрільці, зараз перед вами є конкретна мета. Сміливо йдіть до неї і не зраджуйте своїй мрії. У вас все вийде. Козоріг. На вас чекають якісь дрібні конфлікти з другою половинкою. Зірки радять вам поступатися, інакше можете втратити близьких. Водолій. Цей день принесе вам новини про те, що у ваших близьких людей є проблеми зі здоров'ям. Приймайте їх адекватно і спокійно, все буде вирішувано. Риби. Готуйтеся до поїздки, вона буде захоплюючою і цікавою. Зможете побачити рідних, за якими давно сумуєте.
Ось такий був ранок понеділка, дійсно зірковий, не тільки з астрономічними прогнозами, але ще й з шоу-бізом. Тому дійсно плануйте, реалізовуйте і крокуйте до своєї мети. Пам'ятайте, що наші теми покликані для того, аби вас підштовхувати тільки на добро, на позитив, на якість, адже ви в нас такі розумашки.
Це правда, тож ми завтра будемо вже з вами зустрічати цей світанок у цій студії. Завтра буде ще краще, тому що завтра буде вівторок. Сьогодні понеділок ми ще розпочали, знаєте, не так лайтово, а вже вівторок ми проведемо з вами більш активно, тому готуйтеся, набирайтеся сили і приходьте до нас завтра о 7 ранку. Бажаємо вам гарного, позитивного дня.